Всім привіт! Це наступна частина. І в цьому відео ми будемо на мій піджачок. Він типу такий.
А, ти граєш? У мене через півчаса приїде.
А я купила вчора таку от штучку. Це, коротше, така типу наклеечка, її треба прогладити на якусь одежду.
Пока.
Типу таку. І тако вона буде. Того зараз ми з мамкою будемо клеїти. Так, хух.
Ага. Ху-ху. Мама негритянский палец.
Тільки що чуть телефон не виліз. Коротше, мама приклеїла, вона має, коротше, там вистигнути щось. Мама сказала не трогати поки що. Хай стоїть. Трогати не буду, я тако тільки прижму трошки. Ось. Так. І воно, коротше, має типу вистигнути і приклеїтися. Чекаємо, а поки що будемо вдіватися. Кстати, 22 гривні стоило. Одівати я буду таку футболочку з кицями і такі лосінчики з Міккі Маусом. Так, перевоображення. А я вже переділась і тепер йдемо. Я, кстати, ще хочу такі дві заколочки вдіти. Такі дві жовтенькі. Піймаємо. Зараз вдіну. Дивіться. Там видно чи? Видно? Зараз покажу. Ось такі заколочки тут і тут. І якраз за це час вже можна брати. Дивіться, все хорошенько приклеїлось. Це хорошо, що все хорошенько, але на всякий случай ще вот так от все зроблю. І все. І піджачок готовий.
Коротше, друзі, я вже взуваюсь, ми, якщо що, їдемо в магазин.
А це чиї ключі?
Це не бабушкин, тільки не брелок, походу.
Тільки є одна проблемка, що я не зможу, напевно, вам знімати, того що в мене зараз 14%, а туди їхати тільки 15 минут до того магазину. І він, скоріше всього, розрядиться в то время, поки ми доїдемо. А може, якщо не розряджиться до того, то я не дуже встигну зняти. Ну, коротше, щось попробую. Зараз тільки я свої носочки знайду. Ось і вони. Ось я вділа. Взуваємо капчики. Кстати, мамка їх сьогодні постирала якраз. У мене тут дирка, чи що? Треба буде заклеїти. Дивіться, Маріна тільки що каже, ти така хитра, як лиса. Це вона на оцю його подивилася.
Не, я на тебе подивилася.
На оце. І така каже, ти як лиса. А я така дивлюсь на неї.
Тільки не забудьте нічого.
І така. «Ге-ге-ге».
Dashka, ти гроші взяв?
Коротше, ми вже приїхали на мусорку. Нас викидати. Нас викидати.
А можеш
От блін.
Взяв і скоро.
Ну а всім пока-пока. Чекайте наступну частину, якщо вона, звісно, буде, як ми будемо в магазині. Всім пока!